Всім привіт! Як бачите, вже без пов'язочки. Йду в гараж, і ви не повірите. Сьогодні буде пробний виїзд на Енсіхі. Зараз все подивимося.
Ну що, поїхали. День був насичений, тому я ж, звісно, не перевірив наушник, який в мене торчить в вусі. Я думав, він записує аудіо, але халепа, він нічого не записав. Тож буду дублювати. І так, екіпірування – це невід'ємна частина. Завжди одягайте екіпірування, хоча в моєму випадку з ключицею це не допомогло. Ну, се ля ві. І це вже не перший, чесно кажучи, мій виїзд. Трошки я виїжджав з хлопцями, пробували якраз таки відкрутити вилку і поміняти мастило. Зараз я сюди зроблю вставочку, як це все було, бо там є деякі нюанси.
Бля, там, по-моему, еще то ли масло дохуя, она как будто упирается.
Охуенно.
Ну, так же самое, как на Сузуки. Ну что ты, унижальщик? Что там? По поводу, блядь, малинки у нас, а?
Так, короче, вот эти не были вообще затянуты, просто еле-еле прикоснулся, и перо ушло вниз.
Малинки, малинки. Андрюха.
Тереть. Второе перо. О!
О, это ну, звук.
А ну.
Ё-моё. Ой-ой-ой.
Вот тут прям да.
Там что-то беда какая-то.
Сейчас будет беда.
Солнышко, подожди.
Угу.
Вот так, да. Это...
Да. Такое есть. Кофе. <laughs> Без молока.
Ух, этот запах такой. Гуашь, на гуашь похож. Ты снимаешь, да?
Конечно.
Ну, нате.
Контент, блядь. Короче, во-первых, что масло, во-вторых, что... Сколько его тут, блядь? 400, бляха, муха. Из положенных 500.
С копейками.
Да.
Ну, тут фигню, конечно, она еще накапает сейчас.
Ну, как раз, наверное, те 17 грамм и накапает.
Ты думаешь? А то, что 100 грамм нет.
Так, короче, не откручивается гайка верхняя вот эта. Тянули уже трубой. О, пиздец, там труба. И все ударным. Ну, погнали.
Ну что, поехали?
Нихуя. На двоечку?
Ну да.
Это капец, блин. Так, все, поддержим. Так, ровно там? Да ни хрена вообще. Чуваки, да ни хрена, блин.
А сколько у тебя? Два положения?
Да, двойка это, блин, двойка, я колеса закручиваю двойкой. Так, Андрюха, греем, наверное, еще. Подожди, а мы не низко? Да не, сколько...
О,
Что? Почернело? Не, она просто грязная, наверное.
да.
Да, то с мазута там.
Ну, она, походу, и подлизалась уже.
Ну, блин, ударная, ну я и говорил ударная, извините.
Немножко. Коротше, злизали ми, звісно, ту гаєчку, вона виявилась алюмінієва. Замовив, до речі, на Аліекспресі ці гаєчки нові і підібрав в магазині оці резиночки, самі сальнички, масло бензостойки. І що ви думаєте, там ми не змогли, звісно, відкрутити це все, вже і 4 руки їх крутили, що могли, набивали, менші головки, все, ударну головку набивали, ніфіга, не піддавається це перо взагалі, тому вирішив на наступний день їхати на станцію. От, а там, звісно, є такий Русик, ми з Валерою там, Валера набив головку нову на цю гаєчку. І виходить, що спочатку думаю пістолетом, теж ударним, все. Русик прийшов, каже, давайте вороток, я воротком відкручу. В итоге <laughs> ми вдвох держимо колесо, держимо кермо. А, кермо я взагалі тоді зняв. Держимо за колесо, Русик напрягся, все відкрутив, все, вона пішла. І після того трошки пару витків відкрутили, і все, я її не трогав. І ось це якраз збираюсь до хлопців, теж будемо далі відкручувати. Поки ще гаєчки не прийшли з заліжки, але резинка є, відкрутимо цю, подивимося, що і як, і поміняємо мастило все ж таки.
Все відкрутилось. Ми довго теж пацанам дякую. І будемо рухатися далі. Далі, далі. Поїхали. Ейс. Просто ейс. До речі, треба зробити цей крючок на трошки ключі постійно, як і казали, так для ключі постійно, як заведено, робити все, що робити. Тільки глушить і тримати це.
І так, перемістились в другі гаражі вже. Поїздив по цим процедурам, з'їздив на роботу і знов там на процедури треба було. Ось. І вже під вечір треба змінювати масло. Все, що і домовлялись робити, в принципі. Так, зараз покажу, що у нас тут. Ага, тут нічого, а тут здається. Так. Що-нибудь їздить, все їздить. Да, вот такі от колечки. Я сподіваюся, що вони ось сюди стануть. Бо ось цю ми, звісно, відкрутили. Ну, ми, хлопці на СТО. Але ж бачите, що з нею сталося. Я замовив гаєчки оці дві. Ссылочку я кину десь в описі, якщо буде комусь цікаво. Вот. Так що, ну, спробуємо. Зараз буду пробувати ще і знімати це все. Вот. Так що буде діло. Дивіться, який гарний він, а? Я намив, натер. А, і ще одна халепа в мене є. Блін, десь внизу. Десь, походу, внизу. А, воно. Оба. Ні, так не видно. Отак видно, дивіться. Оба, на колесо, а? А там саморез. А там гарний саморез, бляха. Ну, от якось так. Зловив самореза, не знаю де, не знаю як. Будемо теж робити. Блін, знаєте, що я забув? Я забув подовжувач крила. Думав зробити і забув. Йо-моє. Ну ладно. Ще й заїжджав в гараж спецом. Ну, то таке. По вихлопу. Дуже крутий вихлоп. Мені показували фотки навіть, де його там ставили, типа на облік, я так розумію. Бо змінювали цей здоровий вихлоп його на ось цей. Дуже шикарний, мені подобається. От, пробували флейти отсюда витягнути. Думали, щоб прям вообще самець звучав, але не вийшло. Десь вони там закисли, коротше, і не стали і дергати. Вот. Що ще вам розказати тут?
Ну і з такого це буду перефарбовувати. Це буде порошок. Ух, а як нагрілось. Чому воно тут нагрівається? Від радіатора? Скоріш за все. Ось це перо треба буде почистити, а то працює хорошо. До речі, зробив, да, ось такі, не знаю, мухобойки, чи як їх назвати. Да, вони не дають комахам всьому там гравію бить по дзеркалу цьому. І тим самим робоча поверхня, ось ця якраз там, де ходить, вона не затирається, нічого з нею не трапляється, і сальнички ходять хорошо. Вот. Щось багато я базарю. 3D принтер, якщо треба, пишіть, теж скину ссылочку, якщо знайду. Бо це на OLX купляв. 3D принтер робить. Бачите, така структура є. Я вже не затирав нічого, але можна, в принципі, її там і затерти, і зробити гарно. Вот, даже так. Так що все. Ждемо хлопців і поїхали працювати. Пряме включення. Эти херни надо менять. Перепились. Ну, хоча вони ще будуть ходити. Заднє колесо зняли. На NC це не так-то просто, оказується. Бляха. З цим ручником. Ну, зняли. І це перо розібрали. Ура! Маслицо не таке чорне.
Андрюха.
Да.
Ты цену набиваешь?
Це не набиваю, да. Надо ж буде дорожче продати потім його. Ну, якось так. Все, їдемо убирати саморез. Зробили колесо. Такі включені у нас, звісно. Було з Японії, були грузики по центру двойні. Ну, я покажу на передньому колесі. А тепер будуть ось такі. З цієї сторони. І з цієї сторони. Ну, якось так. Нічого страшного. Буде і так.
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space. 'Cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. And she look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. Everything is so boring. Can't get up in the morning. I'm so sick of the mundane and routine. I'm gonna break without warning. I wanna taste the pain. I think I'm seeing all Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space. 'Cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to
Маятник. Там, я думаю, такая же хуйня.
Короче, мулет его маятник. Прогрессию уже сняли, блин. Называется, залезли, короче, поменять
Пробку.
<laughs> пробку, поменять масло, да. Поменяли масло, поменяли пробку. Уже, короче, заднее колесо поставили назад. Я ж камеру включил, конечно.
Давай, снимай, снимай.
Вот. Теперь осталось еще прогрессию только помазать.
Ты посмотри, какая красота, беленькая, чистая, посмотри, а.
Да, что-то они шуршат <laughs> хуже, чем были.
Ну, сухие потому что. А, ты уже мажешь?
Ну да.
Это же не индусик.
Такого хода не будет.
Угу.
Так, короче, поміняли ми все. Знімати, як завжди, не було коли, всі руки були грязні туди-сюди. Вот. Но тепер, блін, мотик просто огонь.
Make a change, I wanna play the game. You wanna sink or swim? I'm gonna go down swinging. Look deep within, I get lost in the field, just need a win. I'm going off, I know it's time to make a change, and I can take the pain. You wanna sink or swim? I'm gonna go down swinging. Look deep within, I get lost in the field, just need a win. I'm gonna find my meaning, I can make a change. I wanna play the game, yeah.